Ви пам'ятаєте, як я розповідав історію про те, як з мене намагалися стягнути 1000 євро за нібито подряпину на диску орендованого авто? Це було в Мюнхені. Ми поїхали туди потягом і взяли машину в оренду на тиждень. Все пройшло чудово, і коли ми повертали машину, ніхто навіть не подивився на неї, ні протоколів, ні запитань. Просто віддали ключі і поїхали. А через місяць отримую лист із штрафом на 1000 євро. Уявіть моє здивування. Я почав панікувати, що робити, куди бігти. Але тут я згадав, що у мене є Rechtsschutzversicherung – страховка юридичного захисту. Вони покрили всі витрати на адвоката, який зайнявся цією справою. І ось що цікаво, на машині була повна страховка, і мій адвокат серйозно взявся за фірму прокату автомобілів і страхову компанію. У результаті фірма прокату автомобілів вирішила зробити жест доброї волі і скасувала штраф, а страхова компанія виплатила мені 1000 євро за збитки. А тепер питання, як думаєте, я повернув ці гроші страховій?